Незвані гості наробили шуму у Росії. У Залізногірську Курської області велика пожежа після атаки безпілотників. Горить також на Ростовщині та Підмосков'ї. Довелося припиняти роботу летовища. Вкотре стихія накинулася на підприємства та склади. Які наслідки? Розберемося у цьому випуску на каналі «Сейчас». Закликаю одразу підписуватися і вперед до новин. І почнемо ми з російського прикордоння. Курська область полихає без перестанку. У ніч на тридцяте жовтня місцеві МНСники боролися із серйозним займанням у місті Залізногірськ. За даними тамтешнього губернатора Алексія Смірнова, спалахнув дах адміністративної будівлі і суха трава. Попередньо у цю точку вгатив безпілотник, який спричинив пожежу. Тим часом свідки кажуть, що горить автівка.
Жесть.
Это осколок машины. Машину, человеку, глянь. Это дрон лежит под нами.
Телеграм-канал «Шот» пише, що безпілотник упав неподалік компанії дівчат, які перебували в цей момент на вулиці у районі Ейфелевої вежі, місцевої пам'ятки. Винищено кілька машин. Глава регіону відзвітував, що горіння оперативно ліквідували, однак чи є постраждалі, він не уточнив. Натомість зазначив, що всього над його землями нібито було збито п'ять українських Б П Л А літакового типу. А ще один дрон цієї ночі буцімто знищили над Білгородською областю. Його крилатий побратим увірвався у село Бехлівка Білгородського району за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Україною. Унаслідок детонації пошкоджено лінію електропередач. Бахнуло так сильно, що тимчасово знеструмило навколишні селища – Жовтневе, Варварівка, Толоконне, Петрівка та Солов'ївка. На додачу, зранку щось сильно димілося у районі Розумного. Дрони у темний час доби атакували і сусідню Ростовщину. Її керівник Василій Голубєв говорить про збиття протягом ночі ще сімох безпілотників у Неклінівському районі. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань на землі немає. Не оминули Брянську область. Ще два Б П Л А були виявлені та знищені силами П П О, рапортують у Міноборони Р Ф. Всього відомство нарахувало двадцять три літальні апарати, які, якщо вірити звіту, придушили у повітрі. На додачу до вже згаданих регіонів йдеться про чотири збиті дрони над Смоленською територією і ще три над Орловським регіоном. Своєю чергою не скучали околиці російської столиці. Аеропорт Шереметьєво довелося тимчасово закривати для безпеки польотів, йдеться у заяві Росавіації. На летовищі запровадили план «Килим». Було затримано кілька рейсів на виліт та приліт. Але вже за сорок хвилин летовище повернулося до звичайного режиму. І о п'ятій двадцять за московським часом відновило роботу.
Пізніше зранку у підмосковному Хотьково бачили вогонь. Пожежа сталася на території Центрального науково-дослідного інституту соціального машинобудівництва. Повідомляється, що димівся цех, де проходять випробування готової продукції. Зауважу, що продукція інституту використовується росіянами у ракетній, космічній, нафтохімічній, транспортній та енергетичних галузях. Гасінням займалися і на складі у Ростові. На вулиці Портова стихія охопила сімдесят квадратних метрів приміщення із фармацевтикою. Поруч із ним розташована школа. Співробітників евакуювали, а про наслідки поки не говорять. І з кожним днем ми бачимо, як окупанти намагаються завдавати ударів по енергетиці України. Але сьогодні не їхній день. Бумеранг повернувся до Новосибірська. У місті залишилося без опалення пів тисячі будинків. А зі стелі ллє вода. На підлозі утворилися цілі калюжі. Подивіться на це без коментарів. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал «Сейчас». Напередодні БПЛА вперше атакували Чечню. Горіла будівля на території Російського університету спецназу. На таке втручання відреагував сам Рамзан Кадиров. Яка реакція путінського ставленика? Про це далі, не перемикайтеся. Уперше за два з половиною роки повномасштабки дрон атакували об'єкт у Чечні. Під прицілом опинився Кадирівський університет спецназу. Тим часом на окупованій Луганщині бавовнить. Що горить, про це далі у випуску. Крім того, побачимо, як палає російське Підмосков'я та як внештатно падають ворожі снаряди. Про все-все за мить. Не забувайте підписуватися і поїхали. Почнімо з території України, яку російські окупанти незаконно привласнили собі. Близько десятої ранку двадцять дев'ятого жовтня місцеві телеграм-канали окупованого Луганська написали про вибух. Зет-пабліки стверджували, що спрацювала П П О. Але, за деякими даними, у місті таки є приліт. Один із районів накрило густим димом. Його видно із великої відстані і з різних куточків міста. На одному з відео, що потрапило у мережу, навіть чітко проглядається момент влучення. Погляньмо.
Згодом стало зрозуміло, куди поцілило. У Луганську зафіксовано вибухи у районі сховища бронетанкової техніки військової частини А нуль шість двадцять п'ять або і по самій частині. Дані про обстріл підтверджують осінт-аналітики. Інформації про постраждалих чи масштаби руйнувань поки що немає. На супутникових знімках дві тисячі дев'ятнадцятого року видно якусь стару техніку, накриту брезентом. Імовірно, сховище активно використовувалося окупантами останній час. Можливо, як рембаза. Бавовну підтвердив також український керівник ОВА Артем Лисогор. Він зазначив, що в зоні влучання тривають вибухи боєприпасів. Крім цього, окупанти перекрили рух біля парку Горького. Це рекреаційна зона для відпочинку містян. Втім, росіяни цинічно розміщують саме там склади для зброї та техніки, поближче до цивільного населення, адже людські життя для них нічого не варті, підкреслив Лисогор. Не менш яскравим видався незапланований салют у Чечні. Перша дронова атака відбулася на території цієї республіки. Невідомі літальні апарати атакували місцевий університет спецназу у місті Гудермес. Це сталося о шостій тридцять ранку двадцять дев'ятого жовтня. У результаті спалахнула покрівля. Університет ще називають одним із найбільших вербувальних пунктів у Росії. Серед іншого, там муштрують майбутніх учасників бойових дій в Україні. Він розташований приблизно за вісім сотень кілометрів від лінії фронту і безпосередньо пов'язаний із ставлеником Кремля у Чечні Рамзаном Кадировим. За сприяння Дондона навчальний заклад був заснований у серпні дві тисячі тринадцятого року. Нині йому присвоєно назву на честь диктатора Владимира Путіна. Тож, виходячи із допису Кадирова у Телеграм, жертв та постраждалих нібито немає. Кадиров стверджує, що будівля була порожньою. Причому нині університет не припинив свою діяльність. Водночас видання ен ве та «Київпост», посилаючись на свої джерела, повідомляють, що за атакою не стоїть Україна. Б П Л А могли бути запущені із території Дагестану. А двадцять четвертий канал висуває е, ще версію, що Інгушетія могла бути як імовірний напрямок атаки. Українські спецслужби пов'язали удар по вишу із конфліктом навколо Wildberries, у якому бере участь сам Кадиров. Нагадаю, що Wildberries – це величезний російський маркетплейс, за який літом цього року почалися розбірки на фоні розлучення подружжя власників. А враховуючи те, що цей бізнес вирішили поділити кадирівці із дагестанським криміналітетом під керівництвом олігарха та губернатора Сулеймана Керімова, це доволі швидко переросло у реальну перестрілку у Москві вісімнадцятого вересня. Після цього Кадиров навіть оголосив чи погрожував оголосити кровну помсту Керимову.
Тим часом бабахи прокотилися і Московською областю. Жителі Раменського району жалілися на підвищені децибели. Звук вибуху чули жителі поселень Кузнєцове, Загорнове та Дубовий рай. Офіційної інформації немає. Паралельно з цим у Довгопрудному горить склад на площі тисяча чотириста квадратних метрів. Вогонь перекинувся ще й на сусідню будівлю. За уточненою інформацією, усередині складу зберігалися добрива та садовий інвентар. Неспокійно і на російському прикордонні. Зранку вівторка у Білгороді та на околицях лунали вибухи. У селі Чайки вибиті вікна у житловому будинку та повністю пошкоджено машину. У селі Вознесенівка Шебекінського округу загорівся автомобіль. Тамтешня верхівка традиційно у всьому звинувачує Україну. Але видання «Астра» повідомляє нюанс, про який прокремлівські канали мовчать. Знову російські пілоти скинули на Білгородщину ФАБи. Упродовж останніх трьох днів ще чотири авіабомби. Так би мовити, загубили боєприпаси в Білгородському і Шебекінському районах по дорозі на Харків, який окупанти збиралися бомбити. Всього, якщо вірити звіту ворожого Міноборони, їхня П П О нібито знищила сім українських безпілотних літальних апаратів. Два Б П Л А на територію Білгородської області, два на територію Брянської, ще два над Курщиною і один над акваторією Чорного моря цієї ночі. Будьте завжди у темі, свіжі новини щодня на каналі Сейчас. Тисніть на кнопку «Підписатися» і залишайтеся з нами.